Bonsoir! Доброго вечора всім! В минулому відео я вам пообіцяла, в мене, бачите, такий хеллоуінський макіяж. Чому? Зараз це поясню по порядку. Я вам пообіцяла, що я вам зроблю відеоогляд на нашу нову бронзуючу пудру, на ось таку. Ось таку. Ось така упаковочка в неї, Giordani Gold. Я собі взяла ось такий відтіночок. Як я і сказала, я собі взяла відтінок, дуже гарна така, дуже гарне пакування. Таке все коричнево-бронзове, таке з золотим. Ось такий колір, бачите? Такий. Тобто я собі взяла натуральний бронзовий. У мене дуже біла шкіра, як я й казала в минулому відео, для того, щоб зробити собі, е, ну, зробити, як кажуть, пробний макіяж і зрівняти. Можемо можем порівняти зараз. Моя біла шкіра і половину обличчя спочатку зробимо цією бронзируючою пудрою, тобто пудра, яка робить нам ефект легкого, легкої засмаги, скажімо так, українською вірно. Значить, робимо так. Зараз я підніму волосся, приберу його з лоба, бо, бо на лобі воно не потрібне нам так. Якось так його, так, щоб підняти. Наш, до, до речі, наші заколки, ті, що я казала, на мені не дуже тримаються, бо в мене не таке густе волосся, як для них. Але я намагаюся її причепити. Ось. Ні, ще зараз. Ну, почіплю, я думаю, почіплю. Бо мені ж треба вам продемонструвати, як воно буде. Чи буде воно видно, чи не буде, чи буде просто легкий такий відтінок засмаги та і все. Ну, добре. Ні, таки не хоче триматися вона. Не хоче. Я її розтягнула, ще я сама винувата. Я її взяла, розтягла так, що вона тепер злітає з мене, взагалі не тримається. Так. Ну, добре, хай буде вже як є. Так. Тепер, чортові матері. Коротше так, беремо, в мене є дві кисті. Є кисть ось така, кабуки, як я й казала, я буду нею робити, бо тої кисті спеціальної щітки, ну, скажімо, вірно, щітка для нанесення цих бронзуючих засобів. Щітки досі в каталозі немає. Я її не купила, але я і не розглядала її дуже до, до придбання, тому що в мене є ось така дуже гарна Giordani Gold кисть кабуки. Ось така Giordani Gold кисть кабуки. І є в мене ще ось така кисточка. Бачите, ось така кисть також гарна для нанесення. Ну, вона не для пудри, звісно, вона більше для нанесення тонального засобу або для рум'ян, в крайньому випадку. Ну, спробуємо кистю кабуки. Якщо вона буде погано нам наносити, нанесемо це, продовжимо. Ну, для, для початку я взяла для себе ось таку, там була скидка п'ять євро, п'ять дев'ятнадцять мінус двадцять відсотків, ось таку дуже гарну основу Giordani Gold, основа наша освіжаюча на сироваточній основі, основа під макіяж, основа під тональну основу, тобто це база. Зараз нанесемо бази трошки на обличчя, для того, щоб, ну, якби розуміємо, да?
Для того, щоб воно трошки, щоб ця вбиралась краще, ми зараз нанесемо цю базу, зробимо, трошки нанесемо на обличчя. На все обличчя наносимо базу. Ось так, в мене макіяжа тільки очі нафарбовані дуже сильно. Ну і губи я нафарбувала трошки, щоб, ну, щоб не лякати людей. Да, бо такі очі, не нафарбовані губи, це щось буде взагалі. Нонсенс якийсь. Ну, нанесемо. Зараз воно трошки вбереться. Трошечки вбереться, і ми зараз будемо наносити цю пудру. Нанесемо на половину обличчя ту пудру, нанесемо її. Якась прическа сьогодні Гітлер. Це оце всі ці засоби мої для укладки волосся, які дуже шовковим його роблять. Воно потім по ньому все злітає, заколки з нього злітають після цих шовкових засобів. Ці масла всі наші, які нам Oriflame, які нам дають шовкове волосся, воно все таке, як, як намазане жиром. І ні чорта на ньому не тримається. Тобто дуже гарно, бачите, обличчя таке трошки навіть сяє. Вона, вона сяюча, вона і є сяюча. Тут в неї, якби, може, видно буде, бачите, ось вона, у неї таке сяяння йде, можна, можна побачити, як, як під освітлювачем воно сяє. Такі мілесенькі, мілесенькі, такі, як мікрочасточки такого дуже сяючого, ну, якби таке рожево, бусково, фіолетове, трошки, ну, гарний дуже. Так, просохло, так, вибралося. Тепер будемо, беремо кість. Ну, спробуємо з Богом, як кажуть. Якщо щось буде страшне, я ще не пробувала, чесно кажу, ви ж бачите, абсолютно чиста, нова ще, жодного разу я по ній не провела ще кистю, бачите? Як завжди, я кажу вам завжди тільки правду. Хочу нанести і попробувати. Якщо буде щось страшне, то будемо сміятися разом. Ну, поїхали. Так, ну, нанес, наносення робимо так, щось воно мало бере. Ну, зараз подивимося. Так. Так. Щось я не бачу нічого. Вам видно, ні? Мені нічого не видно поки що. Так, ну давайте наносити на ніс і на цю половину обличчя. Ну, поки що я нічого не бачу, чесно. Не бачу я такого особливого ефекту. Ну, блищить, да, блищить добре. А щось бронзування, як такого, я можна було сміло брати, мабуть, мені також. Я перелякалась, думала, воно буде сильно темно. Там є Sun Kisses бронза. Та-та. Бронза сонячні цілунки, сонячний цілунок. Це просто натура... natural бронза, натуральний бронзовий. А та йде, ну, на цю половину обличчя, а на цю нічого не бачу. Вам видно щось, ні? Ну, ще добавимо. Може, це кисть така не дуже зручна, але ж та кисточка, вона теж така сама. Ну, давайте плотною. Та кисть плотна, щітка та плотна, яка продається до неї. Давайте плотною цією спробуємо. Спробуємо цією. Ну, воно так видно, наносить. І аромат, до речі, Giordani Gold Essence. От аромат Giordani Gold Essence. Точно, аромат тієї води.
Парфумів. Ага, от тепер бачу, бачите? Воно, мало того, що воно дуже гарно сяє, як золотом, лице, як наче золотом змащене, так воно ще й потемнішало. Бачите? О, ця сторона обличчя і ця. Треба взяти дзеркало, певне, що в мене дзеркало тут під руками зараз, бо я, я в відеокамеру цю, вічко камери, я не дуже бачу, я вже стерла половину цієї. Ну, воно дуже блищить. Дуже блищить. Дуже. Блищить дуже так і, як сказати, знаєте, це схоже, це ж схоже на ті бронзові статуї, які стоять на вулицях. От у нас тут ідеш <laughs> по центру міста, коли по центру, по, у нас є пішохідна зона, така повністю піш, пішох, пішохідна зона, ну, тобто тільки пішоходи ходять, нема жодної машини, нема жодної, ні, ну на дітвора на, сам, на електросамокатах, на цих там, на якихось мілких своїх цих катаються на цих сучасних. Одне колесо або два на самокаті їдуть. То і стоїть, в центрі міста стоїть е, такий мужичок, мужчинка. Він повністю, ну ви знаєте, так, така є зараз в великих містах, така зараз є, така як виставу роблять, такі статуї, людина змащена повністю, нагадує статую. Він стоїть, він не, не, так, не, не блимає очима, не ворушиться. І коли підходиш до нього, він протягує руку або намагається з вами привітатися. Дуже, дуже, дуже смішно виходить. Спочатку, коли люди ще не знали цього, всі лякались, а потім звикли, а, якісь гроші їм, мабуть, кидають, я не знаю, я не звертаю. Я ніколи, ніколи близько не підходжу, мені вічно ніколи. Я біжу, я бігом, бігом по своїх справах. Ну так, коротше, половина обличчя, можете бачити, вона блищить. Засвічує, засвічує освітлювач. І я ось тут я бачу, бачу в цьому, в дзеркалі дуже сильно різницю бачу. Ця половина обличчя біла, а ця, от бачите, вона біла. А ця половина обличчя, вона вже така, мало того, що вона сяє вся як бронзова, знаєте, як, як золота. Так вона іще ароматно пахне, Giordani Gold Essence, і вона іще така, як, як мідна монетка вже така світла, знаєте. Да, таки видно. Але чесно сказати, а куди в такому вигляді можна йти? Воно все настільки сяє, настільки блищить. Ну, під сонцем ми так не засмагаємо. Ну, ми засмагли, да, у нас робиться темний такий більш колір обличчя, да, від сонячної засмаги. Ну, от бачите, ця половина така якась жовта, мідна така і блищиться. І ця біла, білосніжна, да? Ну так, видно. Ну, давайте зрівняємо, подивимося. Це я буду точно як та статуя в місті. <laughs> <laughs> Як Арлекін, да? Зараз подивимось. Ні, ну ефект, звісно, він е, видно одразу. Зараз тут уже я так добре нанесла, добре видно. Але чесно скажу, я не знаю, куди б я пішла в такому вигляді. Ну, воно, воно гарне, дуже красивий колір виходить, такий дуже, бачите, такий вже я завіняла і тут ще трошки додати треба. Ну, що я хочу сказати. Більше за все, воно мені нагадує або такі бронзові рум'яна, такі дуже насичені, гарні, такі м'які, ароматні, такі легко наноситься, дуже легко. Або хайлайтер, скоріш за все. Але як пудра. Знаєте, я зробила такий висновок. Я розумію так, що якщо, ну, зараз уже видно, бачите, я нанесла спеціально на очі такий макіяж золотаво-коричневий, дуже такий бронз з бронзовим, спеціально під цю пудру зарані, да? Але я так розумію, що, ну, тепер, звісно, він трошки так вже не кидається в очі, як це виглядає більш натурально. Але воно настільки сяє, а на сонці воно взагалі буде, як наче золотом намазано, блищати. Я розумію так, краще за все, я думаю, це все буде виглядати, коли обличчя засмагло. Я собі так от сьогодні отримала свою посилку і думала одразу про цю пудру. Я думала так, скоріше за все, це продукт, який наноситься на засмаглу шкіру. Ну, на білу можна його нанести, ну, видно, знаєте, такий як, от якби вона так не блищала таким золотом, таким міддю прям, ну, ну, прям золотим, розумієте, якби, як, якби я, ну, ось ми торти купляємо, у нас тут такі торти пражські, вони, а та є різні торти, і німецькі у нас, тобто вони, на них таке кондитерське золото, такі листочки кондитерського золота, на якихось на марципанчиках зверху, або зверху, або на шматочках шоколаду білого, зверху нанесене це золото кондитерське. Ну, натуральне золото, воно блищить, воно, ну, натуральне золото, розумієте, якщо на руку його так усе треба, ну, золото. От такий самий, такий самий ефект має ось це, ось ця пудра, таке обличчя після неї, як наче воно цим кондитерським золотом змащене. І воно, бачите, воно все блищить, все кругом блищить. На ніс його наносити взагалі не треба. Ну, ні, ну треба, може, як просту пудру темно нанести на ніс, бо тоді буде воно взагалі, ну, ні, ну. Коротше, вигляд, да, засмаглого такого, знаєте, засмаглого обличчя. Але оцей блиск, у мене таке враження, що я отой Арлекін, який стоїть в центрі міста у нас, розважає людей. Коротше, я роблю вивод такий. Оця пудра, ця пудра, бачите, я вже її розтерла, я її вже на себе нанесла. Ця пудра дуже добре, я думаю, о, дуже добре ця пудра на засмаглу шкіру. І то так наносити її можна як хайлайтер. Ось так. Потім по цих лініях, ось так. Десь там на підборідді, десь отут. Ну, можна трохи на лоба нанести, але дуже так вже її таким шаром таким наносити. Ну, Ну, я б не сказала, ну, бачите, воно дуже насвічує, не, не можна цього ефекту так бачити, як я бачу. От я в дзеркалі бачу себе такою, знаєте, світло бронзовою, такою світло-коричневою, таке, як засмага. Як засмага. Ціни б їй не було, якщо б вона так вся не блищала. Ну, дуже вона блищить. Ну, дуже блищить. Я не знаю. Я думала, вона, знаєте, як я вважала, що вона матова і має трошечки-трошечки такий, як, ну, от як, як основа під, під неї, да? Іде. Під пудру, під тональник. Ця основа наша Giordani Gold. Трошечки така есенція, як зволожуюча, з блискітками злегка. А воно, ну... Або це так, варіант на вихід на вечір, тоді і шию, і тут десь плечі можна нанести. У нас колись були такі продукти, ми наносили як під засмагу, такі вони з хайлайтером були, такі з блиском були. Воно взагалі так дивитись, ну, насвічує дуже, не дуже, так видно, не дуже, не дуже примітно. А коли отак зблизька в дзеркало дивишся, ну, такий темний, рівний, такий, як засмага темна рівна, але ну дуже воно намазане як золотом блищить, я ще раз повторюю, воно дуже блискуче. Це можна нанести, але наносити, я ще раз кажу, вдень його наносити тільки можна як хайлайтер. Ось так по цих місцях, тут, на кінчик носа, тільки трошечки так, щоб сяяло, і тут на підборіддя, щоб освіжити обличчя, розумієте? Можна просто, просто замість рум'ян, не як хайлайтер, а просто як рум'яна такі нанести гарні буде. Але ввечері, коли ви кудись йдете, особливо ті, хто десь у відпустці, або просто вдома десь у себе там пішли, я знаю, з ріднею, там, з друзями, пішли кудись посидіти, ну так, щоб воно таке освітлення ще, знаєте, воно затемнене освітлення в приміщенні, і так тільки щось там мігає, десь мерцає, то воно, воно буде виглядати класно, воно буде так, знаєте, сяяти, обличчя таке буде, як відблискувати, гарно віддавати. А так на день, м-м, ні в якому разі на день повністю на обличчя його наносити не можна. Бо воно, ну таке враження, що я рум'яна нанесла повністю на все лице. Такі сяючі рум'яна, дуже гарні бронзові рум'яна, нанесла на все лице. Ну, тобто, да. Там і на сайті, по-моєму, показано, що він йде так, як бронзатор, трошки як іде, як ем, хайлайтером, як рум'янами нанесено на таке. Дівчата дуже там засмаглі обличчя в каталозі, тому я не змогла зорієнтуватись. Я вирішила нанести вам, продемонструвати на все обличчя. Нанесла на все обличчя, все обличчя сяє як блін. Маслом змащений свіжим. Ні, воно, воно, звісно, смачно виглядає, <laughs> але не дуже доречно в день. Тобто, мій, мій висновок такий. Ця річ дуже класна. Або якщо ви поверх темної пудри, або поверх своєї засмаги вже натуральної, ви будете легенько його наносити, не дуже так, як я нанесла, щоб побачити, ну, різницю, різниці нема вже, да? Я так нанесла, щоб було видно і там, і там, і там воно скрізь однакове. Але воно дуже блискуче. Таке блискуче, я ще раз повторюю, таке враження, що я гарними рум'янами бронзовими або хайлайтером таким дуже темним нанесла повністю на все обличчя. Тобто на день на все обличчя ми його не наносимо. Мій висновок такий. Ну, Я кажу, діло хазяйське, хтось куп, ну, придбає собі і буде наносити на все обличчя, йому буде подобатись, можливо, і вдень. Але я для себе вирішила, що на день він... На все обличчя тільки так можна десь, знаєте, ну, по щоках десь пройтись, ну, тобто... Тобто так, я, я думала, чесно, я очікувала, я думала, що ось ці пудри, вони як більш такі, не то, не те, що вони е, зовсім не такі не блискучі, я думала, що вони більш матові, ну, просто як мата, у нас є така темна матова пудра GIORDANI Gold, да, така прям темного відтінку. Я думала, що вони такі бронзові, темні, а потім оті, що у нас, я казала, що я собі навіть не розглядала для придбання, в тюбіку, в тюбіку ще такий бронзатор рідкий, да, як кремовий. То ось тим кремовим, я думала, можна буде зверху дати такий бронзовий відтінок там, де ми, там, де нам захочеться. Я думала, що пудра, вона майже матова. Ну, трошки, може, там блиск, але матова. А вона повністю, така люксус, лю, люрікс <laughs> наблищить, вона дуже сяюча, вона повністю, бачите? О, бачите? Як дзеркало обличчя після нього. Воно золотом повністю все сяє обличчя. І це те, що воно, освітлювач мені насвітлює на обличчя, воно так не дуже то виглядає, але в житті дуже, дуже сяє, дуже. Це будете вдень йти, від вас буде сонце відбиватися, як від вікна або від дзеркала. Ну дуже, бачите, ось це воно, оце все сяє, воно все повністю золотом сяє. Ну, тобто це продукт не на день. Це продукт такий, який треба наносити на дуже темну засмаглу шкіру або просто на засмаглу шкіру. І так місцями, там, де вам треба нанести. Або ввечері можна і на все обличчя нанести, тільки легко, так, знаєте, поверх вашої, вашої засмаги або темної пудри. Розібралися. Тепер мені ще вам хочеться представити ось такі в мене дві новиночки. Це наші ті бальзами, про які я казала. Ось це у нас е, ніжний, ніжний рожевий. Це у нас іде ніжний рожевий, да. Це у нас light pink, я вам зараз продемонструю. Бо на, на губи я хочу нанести помаду, яку вже дуже давно мріяла придбати, але все ніяк в мене не виходило. Так, коротше, що ми, що ми робимо? Ми натискаємо на цей аплікатор багато разів, так, декілька разів, бачите, він починає блищати. І тоді ми ним наносимо ось так, робимо сводчик. Ух ти, колір! Я багато разів одразу нащолкала, бачите, я ще до цього щолкала, щоб воно вже видавалось одразу, щоб в кадрі не тормозити, не чекати довго. Бачите, гарний колір. Ух тишка, гарний. Угу. Бачите, так блиск такий гарний. І він такий зволожуючий. Ух ти, клас! Губи одразу такі прям м'якенькі такі, гарні. Це такий ніжний персиковий, light pink, ну, легкий персиковий, скажімо. Фу, легкий рожевий, рожевий, легкий рожевий. А це другий, це у нас просто персиковий рожевий, також натискаємо. Ну, там так написано е, на сайті. Якщо ви хочете просто як бальзам, ви нажимаєте один-два рази на аплікатор на це щолка, як ручка, да, як авторучка нажимаєте, і буквально так наносите там на ніч або в день виходите, щоб губи змастити. А якщо ви хочете колір, от я багато разів натисла, бачите, такий яскраво рожевий, такий гарний ніжний колір. І персиковий також. Також, бачите, блиск є.
Поруч зробимо персиковий. Ось такий. От такий персиковий, бачите? Дуже ніжний колір, дуже гарний. Він навіть більше мені подобається, ніж, ці, ніж цей легкий рожевий, ніжний розовий цей. Ніжний рожевий. Дуже гарні. Два такі кольори. Один light pink, другий peach pink. Тобто легкий рожевий і персиковий рожевий. Ну, персиковий навіть більше подобається. Я ж кажу, він такий ніжний, абсолютно ніжний, дуже гарний. А це рожевий. Такий рожевий і персиковий рожевий. Дуже гарні відтінки. Просто казка. Ну, а тепер ще наостанок хотіла вам макіяж повністю Giordani Gold. Ну, це waunt, ці бальзами для губ я вже казала. Я в минулому відео все, позаминулому все порозповіла, а тепер просто вам демонструю те, що обіцяла. Так, ну, коротше, зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Це ще в мене така Giordani Gold була до юбілейна така масажечка гарна. Giordani Gold. Все блищить, все в золоті. <laughs> Тому я на себе золото ніяке не вдягала. Подягала таке тигрове око. Це, це набір, це були сережки, я собі так зібрала набір і брош. А це просто в мене тигрове око ще з минулих, з перших каталогів Норхен. Так, ось такий Scarlet Red. Червоний, червоний Red. Scarlet Red, голлівудський червоний. Чому? Я весь час брала різні відтінки, а до цього в мене ніяк руки не доходили. Потім, коли я вирішила собі його придбати, він пощез. На сайті його не було. Тепер він з'явився на сайті, його повно, і я вирішила, що я нарешті його візьму. Так, його, його код. Так, знову код не подивилась. двадцять двісті сорок сім шістсот шістдесят сім. Ого. двісті сорок сім шістсот шістдесят сім. Якщо я правильно зрозуміла. Ну, думаю, правильно. Ні. сорок чотири вісімсот двадцять дев'ять. Не то. Щось було не то. сорок чотири вісімсот двадцять дев'ять. Добре, значить, то був якийсь адрес якась була. Так, дивимося. Оцей червоний. Він, він, бачите, колір, який у нього гарний. І сам він такий, ну, казковий. Ну, зараз подивимось. Хочу нанести. Ана. М-м. І аромат у нього такий, він перцем якимось чорним. Трошки чорним перцем пахне, або рожевим. Ну, бачите, навіть на таку бежеву коричневу помада світла була. Навіть на неї дає такий ефект гарний. Обличчя сяє, помада, голлівудський червоний, можна в Голлівуд. А він же згорів, да? Ну, ладно.
Ще не згорів. Чи відновили вже. Ну, тобто, ось такий гарний колір. Ви знаєте, колір подобається. Воно просто подобається, чесно. М-м, дуже гарний колір. Це ті помади рідкі, так як і наші помади The One рідкі, про які я вам розповідала в минулих відео, буквально перед цими відео. М-м, красний. Такий червоний, він не такий не, не яскравий, і не темний, і не кривавий, а саме просто червоний. От червоний, як він, як маки, навіть як це ще поверх тої бежево-коричневої помади, така в мене золотисто-коричнева бежева трошки вона була. Колір казковий колір. Дійсно, дійсно, Scarlet Red, голлівудський червоний. Клас. Коротше, ось таке коротеньке відео. Я спеціально вже так швидко тільки-но забрала, тільки-но забрала свою посилку, і мені дуже захотілося спробувати цю пудру, спробувати ефект, який вона дає. І дуже вам захотілося все записати, бо я обіцяла в минулому відео, клятвенно завірила всіх, як я люблю казати, що я зроблю відео саме, як я буду наносити. Ну, дуже, тут не так видно колір, здається, що так же шкіра просто дуже блищить, але світла. Але насправді вона така дійсно бронзова, світло-бронзова така, така засмагла вся і така вся блискуча, як золотом притрушена. Коротше, ось так. Така помада. Scarlet Red. Голлівудський червоний. Ось такі, така у нас пудра, бронзатор. Натуральний бронзовий. Natural бронза. Natural бронза. І ще є Sun Kissed бронза. Сонячні цілунки бронза. Так, іде у нас код сорок шість дев'ятсот тридцять чотири. сорок шість дев'ятсот тридцять чотири. сорок шість дев'ятсот тридцять чотири. Giordani Gold Essenza Bronzing Powder. Бронзуюча пудра. Це відтінок у нас Natural Bronze. Бачите, написано Natural Bronze. І ще другий відтінок, їх всього два. Другий відтінок Sun Kissed Bronze, тобто сонячні цілунки бронзові, бронзові, бронза і таке інше, темна. І ще один такий в маленькому, як в Giordani Gold у нас були ці для контуринга, тобто для консилери навколо очей і так далі, там на обличчя ми їх наносимо такі, саме в таких тюбиках, такого розміру, такої, така, така доза саме наповнення в тюбику. Була у нас Giordani Gold такий консилер, був світлі і темні. Такого точно розміру, таке, такі самі грами, все, тільки бронзатор, кремово, такий кремовий, дуже-дуже темний бронзовий, він такий майже, ну, як, як коричневий такий. Ну, його я не розглядала і не розглядаю для придбання, він мені до чого, тому що мені навіть ця, здається, темнувата, якщо її ще трошки додати, і дуже-дуже сяюча. Тобто не на день. Для мене це не на день, це тільки на вечір кудись і тільки тоді, коли обличчя трошечки вже засмагло. Ну, я ним тепер буду на відео собі робити хайлайтером його, або бронзові рум'яна такі дуже гарні буду робити, буде дуже видно. Можна навіть, от дивіться, воно тут світле, якщо тако ще більше зробити, більше нанести, так жирно нанести, як кажуть, да? Воно дійсно як рум'яна бронза, такі бронзові дуже гарні сяючі, золотасто, золотаво-бронзові. Золотаво-бронзові рум'яна, ось такі. О. Ну так. Виконала свою обіцянку, те, що вам пообіцяла, продемонструвала вам суперновиночки наші, суперновинки, waunt, беріть, якщо вам треба. Вони зараз на великій знижці, як новинка, яка тільки-тільки перші каталоги, іде перший каталог, ідуть знижки гарні дуже на них, можна їх придбати. Там ще є третій такий бежево, такий натуральний, якийсь бежево, бежево, такий бежево, бежево, я навіть не нюдовий, ну, гарний такий, майже прозорий, такий його майже не видно. Потім ось ця гарна річ. Ця гарна річ, підкладова база, як ми називаємо Giordani Gold. Giordani Gold ем, основа під макіяж. І наша ось ця новиночка, суперновиночка, бронза, Natural Bronze Giordani Gold, а з ароматом парфума Giordani Gold Essence. Також і та друга темна, і так кремова та текстура в маленькому тюбіку. Бронзатор іде також з ароматом Giordani Gold Essence наших парфумів. І парфуми Giordani Gold Essence, я не знаю, скільки вони в Україні, зараз тут вони в Європі двадцять шість з копійками, це зовсім, бо вони п'ятдесят два вже, повна ціна п'ятдесят два євро. Бо це парфум зараз, це не парфумована вода, зараз це парфум. Giordani Gold Essence це парфум, повноцінний парфум. Тому він так дорого коштує. Але зараз його скидка в половину, тому кому треба, будь ласка, придбайте і користуйтесь задоволенням. Ну, таке було відео. Пішла я сяяти далі, <laughs> прикрашати собою світ. Да? Ну все. Ще є справи, всього доброго. До побачення, до наступного відео. Тримаємося, бо ми цього варті. Все буде добре. До наступного відео. Au revoir.